Жив був пес. Народна казка. Жив був у одного чоловіка старий пес Сірко. Хазяїн побачив, що пес зовсім занедужав, став погано бачити та чути. У господарстві немає від нього жодної користі. Він узяв та вигнав його з дому. Вирушив Сірко до лісу. Хотів полюванням зайнятися, та нічого в нього не вийшло. Раптом назустріч йому йде вовк. Побачив пса і питає: «Що ти тут ходиш? Вигнали?» Сірко йому відповідає: «Та ось, брате, прогнав мене господар, тому я тут і ходжу». Тоді вовк йому й каже: «А хочеш, зроблю так, що господар знову покличе тебе назад?» Пес відповідає: «Звісно, хочу, допоможи, будь ласка, а я вже чимось тобі віддячу». Вовк і каже: «Дивись, коли вийде господар